Рішення задач, поставлених власником бізнесу. Принципова схема роботи. Маємо фабрику, роздрібну мережу, бізнес-центр, оптову компанію, енергохолдинг, девелопмент, казначейство, управляючу компанію. Для цілей управління кожна компанія представлена як самостійний бізнес, що продає свої товари та послуги як зовнішнім покупцям, так і один одному. Юридична структура бізнесів не змінюється. Роздрібна мережа, девелопмент, енергохолдинг юридично залишаються при фабриці. Бізнес-центр складається з трьох юридичних осіб. Казначейство працює за принципом банку, де враховуються гроші всіх бізнесів і через яке здійснюються розрахунки як з зовнішніми контрагентами, так і між бізнесами. Управляюча компанія керує інвестиціями власника в його бізнеси та не займається операційним управлінням, яке здійснюється менеджментом кожного бізнесу. Казначейство та управляюча компанія не оформляються як окремі юридичні особи, в цьому немає необхідності. Основні бізнес-процеси. Фабрика купує сировину на зовнішньому ринку, виробляє продукцію та продає її за оптовими цінами зовнішнім покупцям і роздрібній мережі. Енергоресурси для виробництва купує у власного енергохолдингу, який також постачає їх іншим бізнесам. Роздрібна мережа продає продукцію фабрики за роздрібними цінами через свої магазини, а також купує товари у зовнішніх постачальників для розширення асортименту. Бізнес-центр здає офісні приміщення в оренду зовнішнім орендарям та своїм бізнесам, включаючи управляючу компанію. Девелопмент займається будівництвом. Капітальні інвестиції у будівництво враховуються на його балансі, а готові приміщення передаються в офісний центр із встановленою сумою інвестицій. Інвестиції власника враховуються як актив управляючої компанії. Управляюча компанія має також інші активи та зобов'язання, які юридично можуть числитися за будь-яким з бізнесів, але обслуговуються управляючою компанією. Фінанси. Гроші залишаються на рахунках у банках та в касах бізнесів, але видно, скільки і в яких бізнесах вони знаходяться. Управлінські баланси. Кожен з бізнесів має свій управлінський баланс, і за кожним з бізнесів визначається фінансовий результат. Це баланси на початку роботи, точка 0.
Прийнята схема доходів, витрат та прибутку. Для бізнесів – доходи з продажу, собівартість продажу, прямі витрати бізнесів, послуги сервісних підрозділів, процент на інвестицію управляючої компанії. Отримуємо прибуток бізнесу, частина прибутку йде менеджменту як винагорода, частина виплачується управляючій компанії, частина йде в страховий резерв, частина реінвестується в бізнес. Структура доходів, витрат та прибутку управляючої компанії. Доходи, процент на інвестицію від бізнесів, прибуток бізнесів за вирахуванням частини, що належить менеджменту. Витрати, прямі витрати управляючої компанії, послуги сервісних підрозділів. Доходами управляючої компанії також будуть доходи казначейства. Отримуємо прибуток управляючої компанії, частина якого за рішенням власника йде на преміювання менеджменту, частина на виплату дивідендів власнику, а частина на реінвестування. Чи потрібно ще щось добавити? Є кілька пунктів, які можна уточнити або додати. Казначейство. Можливо, варто більш детально пояснити, як саме казначейство здійснює розрахунки між бізнесами. Наприклад, які системи або процедури використовуються для цього. Управлінська компанія, було б корисно вказати, які саме активи і зобов'язання обслуговує управляюча компанія, а також як це впливає на фінансові результати кожного бізнесу. Інвестиції, можна розширити пояснення про те, як управляюча компанія розподіляє інвестиції між різними бізнесами і які критерії використовуються для прийняття рішень. Фінанси. Важливо уточнити, як відслідковуються та контролюються кошти в кожному з бізнесів. Які системи або методи використовуються для цього.